На Івано-Франківщині завершилася весняна посівна кампанія. Цьогоріч прикарпатські аграрії засіяли поля зерновими, овочевими та технічними культурами на площі триста сімдесят шість тисяч гектарів. Більше про результати Ольга Бабенко розкаже.
Весняна посівна кампанія цьогоріч минула успішно, кажуть аграрії.
Під зерновими культурами у нас звиш сто сорок п'ять тисяч гектарів, під технічними сто тисяч, решта займає картопля, овочі і кормові культури. Зараз, бачимо, погода сприяє наливанню зерна, і найперше наші фермери почнуть збирання ріпаку, озимого і озимого ячменю.
Степан Вінтонович зазначає, цьогоріч погода сприяла роботі аграріїв, а відтак їм не лише вдалося виконати план, а й збільшити посівні площі.
Збільшилися посівні площі порядка півтори-дві тисячі гектарів порівняно до минулого року. В основному за рахунок збільшення посівних площ у сільськогосподарських підприємствах, які е, додають до орендованої землі землі е, громадян наших, які мають паї.
Аби засіяти поля, аграрії працювали практично цілодобово. Наразі ж вони активно готуються до майбутніх жнив.